Доброго вечора чи ночі, дорогі друзі. Я думаю, що ті, хто, може, слідкують за життям не тільки України, а світу, вже подивилися чи трохи навіть десь прочитали про те, що сьогодні відбувалося у Парижі в соборі Паризької Богоматері Нотр-Дам де Парі. Подія дуже цікава. Подивіться, була пряма трансляція, і там цікаво взагалі, ну, те, що відбувалося, як поводили себе люди. Я, ну, більшу частину подивилася того, що відбувалося. Спочатку дивилася доволі скептично, а потім зрозуміла, що подія дійсно неоднозначна, ну, тобто вона достатньо, з моєї точки зору, серйозна подія. Що закладали під цю подію, чому саме сьогодні відбулося? Ну, можливо, ну, по-перше, собор, він досі ремонтується, я так розумію, що він зовні ще достатньо багато роботи там попереду, бо там біля собору стоять і ліса будівельні. Він буквально з одної сторони повністю їми закритий. І, власне, там і стоїть екран, тобто роботи триватимуть і далі. І це масштабні роботи ремонтні, але видно, що всередині вже дуже багато зроблено і дійсно реконструкція колосальна, красива. Але все одно, можливо, ще було рано відкривати цей собор, але бачите, чомусь саме зараз. От, можливо, по одній ідеї, що це відбулося через те, що напередодні вже тут почнуться свята, новорічні, вже почалися свята. Відповідно, скоро буде католицьке Різдво. І, можливо, ну, і можливо, да, а скоріше за все таки є з одного боку, да, що відкривають собор для того, щоб активно запросити в Париж тих, хто туристів, які цікавляться культурою і духовністю. І собор це був завжди Нотр-Дам де Парі дуже таким цікавим об'єктом історичної спадщини не тільки Франції, але й людства всього, і архітектури та унікальної його архітектури.
Знову таки, оспіваний Віктором Гюго, він став частиною ну, літературної спадщини, якщо і так можна сказати, не тільки історичної і духовної. <clears throat> Сьогодні дуже цікаве було відкриття. Мене здивувала така кількість запрошених осіб, які, ну, можливо, навіть не здивувала, а те, що дійсно було дуже багато представників, чи 40 представників, да, керівників держав, чи щось так. І, власне, дійсно багато, і дійсно на цьому фоні. Але, що я помітила, чесно кажучи, домінували чорні кольори. Чомусь так люди достатньо були, ну, шику такого не відчувалося, при тому, що вони достатньо не бідні люди, да? Але такого шику не відчувалося. І в них у всіх була якась своя роль. Знаєте, відчувалося, що вони дуже були зосереджені і дуже, ну, якби кожен приїхав для своєї якоїсь роботи. От якою роботою? Я думаю, що вони, певно, мабуть, і знали, що не просто це не просто дійство, щось за ним закладається. Закладається, ну, я думаю, що, знаєте, що в певний момент собор, те, що з ним відбулося, це була така знакова подія, можливо, негативна, ну, для того, хто любить такі історичні місцини. Але вона була знакова. Знакова, потім ми знаємо, що почалася ситуація з ковідом, активізація фази війни в Україні і, власне, це зведення і таке швидке відкриття ще не доробленого до кінця собору може означати те, що, ну, якщо ми послухаємо, там цікавий такий момент був, коли єпіскоп Парижський, да, чи який, от, ну, я не знаю, Парижа, мабуть, єпіскоп, чи може всієї Франції, я от можу помилятися, дуже цікавий такий чоловік, колоритний, відкривати мав двері у собор, це сьогодні, да, відбувалося. І там, якщо подивитися, то він там тричі б'є, три рази по три рази б'є в двері. І промовляє промову певну. І от промова там цікава, що він каже, що треба знайти істину, ну, чи ти нам, він звертається до собора як до живої людини, по суті, і говорить про істину, про любов, І, ну, тобто про шлях істини і про шлях любові. Навіть не на першому місці він віру згадує. Знаєте, цікаво те, що як він вдягнений. Можливо, це особливості в культури і одягу священників Франції, але я помітила з одного боку буквально схожий на український прапор жовто-блакитний. Взагалі-то особливості і промова єпіскопа, і те, що казали, основа була перший шлях істини, тобто пошук цієї істини. Вони говорять про те, що певна еліта, ті, хто керує світом, вони все-таки зайшли, ну, можна сказати, в глухий кут і дійсно зрозуміли, що вони втратили оцей шлях істини. І, мабуть, я сподіваюся, що вони починають його шукати. І це, якщо це так, то це, можливо, може прибрати якісь негативні події, які ще більш негативні, які можуть знищити буквально всю керівну систему. Вона і так падає, але саме навіть її найвищі точки познищувати, до чого це зараз і йде. Тому така подія, я за нею бачу, що зібрали буквально представників усіх країн в одному соборі і как би активізують їх для того, щоб говорити про істину, про любов. Це не просто так. Тобто заворушилася яка подія, і аби шукають, йдуть до якихось подій, я сподіваюся, до гарних. <clears throat> Принаймні, я надіюся, що це не розкачування чергової війни, бо, чесно кажучи, те, що там казали, ну, і промова, і все, воно, мені здається, не до війни йде, а, дай Боже, до мира. До якоїсь гармонії, яку все-таки починають шукати і розуміють, що треба її знайти, аби врівноважити оцю систему. Я так принаймні сподіваюся. Бо, чесно кажучи, система дійшла керівна до такої кричучої точки, коли вже, ну, знаєте, навіть кажуть, вже і різати нема чого, усе гниле.
Але будь-чому, коли починають люди замислюватися, що от уже остання межа дійдена, що треба вернутися до себе самих людства, до людей, то, можливо, вони отримують шанс. Можливо. Знову таки, я не особлюю це подію, тільки не пов'язую з християнством, але ну, як один із важелів керівних, на які все-таки спираються владні, він ще поки діє. І все-таки це є культура багатостолітня, і вона пов'язана з історією і Європи, і світу. Тому не можна це відкидати. І це видно, що, я ж повторюю, що система зайшла в глухий кут і вона намагається якось утриматися. В принципі, такі події, які сьогодні були, це говорять про те, що хтось хоче втримати ці важелі керівні за рахунок старих егрегорів і зміни на нові. Але він шукає якийсь шлях істини. Ну, дай Боже, шукає. Сподіваюся, мирний. Я думаю, що за з'їздом і зборами у цих всіх політиків криється навіть не собор Богоматері, а якісь політичні домовленості, які мають бути підписані. І це, виходячи з подій, скоріше за все, якісь мирні плани. Ну, я так сподіваюся. Сьогодні співпадає це з тим, що така планета, як Юпітер, доволі цікава планета, яка впливає дуже серйозно і може змінити події, перевернути буквально. Ну так, до речі, і пишуть, що перевернути певні події навпаки. І усвідомлення людей може кардинально змінитися. От, власне, Юпітер дуже наближений сьогодні до Землі, він перетворився, по суті, світить як Венера. І це красива подія. І крім того, ця подія впливає на людей. Це доволі активна планета і доволі емоційна, енергійна, яка може і знищити, а може і перевернути хід історії, хід людства в якісний бік. Але головне усвідомлення, головне зрозуміти свої мінуси і стати більш-менш чесним по відношенню до того, що ти робиш, і до тих людей, які в тебе вірять. І взагалі до себе.
От зараз, можливо, і ще раз повторю, ну, а можливо, хтось все-таки використовує старі егрегори. Але, ну, я подивилася відео, я, ну, особливо поганого нічого не відчула. Я сподіваюся, що дійсно заворушилися і почали розуміти, що все йде, якщо не змінуть на краще, до краха просто не тільки у якихось керівників, якоїсь ланки там трьох людей, які там керують світом, чи чотирьох, а всіх взагалі родів їх. І це прив'язано до подій України, в першу чергу. Цікаво було мені подивитися. Ви подивіться, мені ще здивував і <laughs> зацікавила поведінка Трампа. Подивіться, як він коли зустрічався з Макроном, як він себе поводив. Він буквально дуже цікаво, мені здалося, він руку видерне у Макрона чи поламає йому руку, не знаю. Дуже якось він його, ну, це не було похоже на приниження, але було дивно трохи виглядало. Як наче, знаєте, такий старий, такий дядька хватає хлопчика за руку. Такого, який чимось винний. І хоч вони і усміхалися один одному, але Макрону це не дуже сподобалося, я думаю. Його жінка Макрона взагалі, не знаю, не хочеться ображати, але вона дуже вписується в історію Франції зовнішнім виглядом, не знаю. І мені здається, що, можливо, ну, неважливо, да, ну, воно якось, ну, дисонує і вона не врівноважує його зовні. Ну, якось вони не гармонійні. Хоча кажуть, що вона розумна доволі жінка і керує подіями у Франції і самим Макроном, але якось воно, ну, немає гармонійності між ними. Не знаю, якось дивно виглядають. І це не тому, що там різниця віку є, але він ще зовсім. Тому подивимося. У мене надія, що ті люди, які люди і політичні особи, які приїхали туди, то вони знаходяться під певним впливом і вони приїхали туди вирішувати інше питання, крім відкриття собору. І це питання дуже серйозне. Я сподіваюся, що Україну не ділять.
А якщо вони до такого дійдуть, то це їм гаплик, як кажуть, це є про керівників світу. Але я сподіваюся, що приїхали люди, як представники держав, для того, щоб покласти край війні і зупинити її. І взагалі не тільки війні в Україні, якимось подіям покласти край тим, які знищують розуміння людства, і людство, історію людства може поставити, вже поставили на межі виживання. Я сподіваюся, що хтось вверху зрозумів це, що от на межі людство зараз опинилося. І вся історія людства може бути знищена просто, і культура, і мораль, і високі надбання, якщо не зупинити оцей безлад і деградацію, і аморальність. Ну, власне, сподіваюся на Божі сили, неважливо там, християнський це Бог, чи Бог мусульман, чи Бог слов'ян старий, чи скандинавські боги прокинулися. Головне, щоб за цим стояло світло. Бо світло, воно не може різнитися в залежності від Бога. Це є світло. А інтерпретація світла і підкорення його під себе – це вже інше. Це вже монополія, яку розділяють нас. Так? Розуміння світла, воно для усіх однакове. Або воно є, або його немає. І поглинання темрявою душ людей зараз – це є основна проблема. А, до речі, мене здивував там Маск <laughs> стояв. Да, по-моєму. Ну, да, було цікаво, да. Ілон Маск теж, по-моєму, стояв, да, в натовпі. І дивно дивитися на таких людей, яких зібрали в такі доволі складні часи в одному приміщенні, про це всі знають. І, відповідно, могла б бути можливість і теракту, і все. Але чомусь це не відбулося, да, і дай Боже, ну, я їм нічого не бажаю, звісно, але вони не побоялися приїхати і зібратися. До речі, мене здивувало, я колись фільм дивилася про те, як аналогічна ситуація, мені здається, теж у Франції зібрали всіх президентів, потім почали там вони гинути. Ну, чесно, мені трохи нагадалася ця постанова, що ми сьогодні побачили. Думаю, хто його знає.
<laughs> Ось, може хтось використати. Ну, бачите, все пройшло гладко. Бо коли не хочуть попадати кудись, то не попадуть, правда? Зібралися, в принципі, ті, за рахунок яких багато вирішується і по веденню війн. І, відповідно, вони, я думаю, самі по собі стріляти не будуть. Та, там не було одного з тих, кого би не дуже, можливо, хотіли бачити, але хто грає під чиюсь дудку і під світову, винищуючи передусім не тільки український народ, а й російський народ. Але його не було. Ну, я думаю, що цей гравець, він скоро проявить себе в якихось політичних домовленостях, які скоро відбудуться. І швидше за все він буде вимушений скоритися на рішення товариства, того, яке зібралося сьогодні в Нотр-Дам-де-Парі. Бо воно, в принципі, і впливає на ці події. Подивимося. Ну, а якщо рішення буде прийняте не на користь миру і на користь розподілу подальшого і винищення українців і слов'ян, то тоді Європі і світу треба готуватися до світової. І це не буде світова, яку і керують монополісти, це буде інша світова, яка винищить роди монополістів, роди тих, хто довгий час керував світом і хто має відношення до війн. Багато загине людей, але ще більше нелюдів. І, на жаль, тоді багато надбань націй і культурних надбань, і собори, і історичні такі родзинки будуть знищені. І той же собор Нотр-Дам-де-Парі може постраждати. Мені би цього не хотілося. Мені би хотілося, щоб все відновилося і люди спокійно жили. І ми істину знайшли таки отут. Істину і добро нас вело по життю, а не бажання захопити, загарбати, винищити. Бо це не притаманно людині. А ми, люди, маємо вернутися до себе і припинити цю війну і інші війни.
Просто припинити. І стояти на тому, що людство має пробудитися і вернутися до себе, до своїх істоків, чистих джерел, до любові, до надії, до віри у гарне і до світла, чим і є Бог в будь-якому вигляді, яким би його не малювали. Але не гроші є Бог, а добро і світло, надія, істина, шлях істини, любов матусі до дитини, справжнє кохання чоловіка до жінки і жінки до чоловіка. Можливо, там якісь інші різновиди любові є, але це не є домінуючим. Головне оце, що формує і формувала завжди високі почуття і створила, і подарувала нам життя, і дарує нам надію на майбутнє. І цій планеті, і цьому світу, і цьому всесвіту, іншим всесвітам. Зараз треба вирішувати, з ким ти є. Чи ти людина. Дякую. На все добре. Все буде Україна. Все буде країна людей.